Шановні колеги, вітання з України, Рівного, Палацу дітей та молоді, багаторічного партнера не лише міжнародного мережевого проєкту «Молодь і демократія», а як члена єдиної міжнародної родини, яка об'єднала своєю невичерпністю і багатогранністю наша Жоель Борде. Величезний привіт нашим багаторічним партнерам по мережі. Я дякую вам за співпрацю, за солідарність і єдиний такий серцевий темпоритм по відношенню до Палацу дітей та молоді. Трохи спогадів. 2015 рік, другий рік війни в Україні і друга участь молодіжної делегації Палацу дітей та молоді в молодіжному проєкті «Від гніву до демократії».
Такі поняття, як війна та діти, не мають морального права на співіснування в Україні та в світі в цілому.
Ми Палац! Ми Рівне! Ми Україна!
Учасник делегації Лілія Щербакова, керівник Бебі Академії для наймолодших вихованців палацу. Тоді це був трагічний період, але сповнений сподівань, що за допомогою європейських партнерів все завершиться і настане мир у нашій країні. Діти грались, їхню безтурботність традиційно знімав відеооператор Костянтин Гнітецький, довготривалий партнер Палацу дітей та молоді. Як свідок, відеосвідок всіх головних подій в мирному і сповненому обнадійливих творчих проєктів в житті палацу. Минуло 9 років. Діти подорослішали, знайшли свої уподобання в мистецтві. Палац продовжував виконувати свою головну місію виховання справжніх громадян на європейських цінностях, головним пріоритетом яких є людина, її місія і розвиток. Пройшло 9 років, але це нічого не змінило в нашому житті. Війна продовжується, гинуть люди, захищаючи не лише Україну, але й Європу, світ. Гине майбутнє нашої нації, діти України. Вони депортуються, руйнуються їхні будинки, долі, родини. 9 років без змін, а окремі країни все ще стурбовані. Щодоби, зранку, вдень і ввечері, під обстрілами школи, лікарні, центри творчості дітей.
І сьогодні наші діти йдуть на наш головний майдан міста зовсім не для того, щоб презентувати свою творчість громаді Рівного. Діти йдуть, аби схилити голови в пам'ять про загиблих рівнян, які віддають своє життя за їхнє мирне майбутнє, так як віддав своє життя героїчний Костянтин.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
2022 року, коли відбулось повномасштабне вторгнення Росії на нашу землю і обіцянки рашистів полонити Україну за 3 дні. Тоді і зараз, в 24-й рік, проблеми залишаються. Небо не закрите, і росіяни цілодобово атакують ракетами нашу інфраструктуру, залишаючи наші міста без світла, води і тепла. З першого дня повномасштабного вторгнення в Палаці дітей та молоді було започатковано безстрокову благодійну акцію «Крізь вогонь війни». І досі щоденно функціонує волонтерський хаб в палаці. Учасники волонтерського хабу – це учнівська педагогічна батьківська громада палацу, це рівняни та внутрішньо переміщені особи. Вони виготовили та передали Збройним силам України тисячі квадратних метрів маскувальних та камуфляжних сіток. Адресно забезпечили продуктами харчування та ліками військових. Рівне стало прихистком для тисяч маленьких переселенців різного віку з різних регіонів України. Усі стривожені та налякані. 17 березня 2022 року в Палаці дітей та молоді було створено арт-десант, що працював в місцях поселення вимушено переміщених осіб у нашому місті. Педагоги палацу організовували для них ігри, розвиваючі руханки, міні-концерти, майстер-класи, аби тільки відволікти їх від сумних та гнітющих спогадів. Театральна лабораторія «Відсутність» Палацу дітей та молоді започаткувала проект «Театр в укритті». Зібрані кошти були направлені на підтримку Збройних сил України. Наші міжнародні партнери підтримують палац морально і матеріально з перших днів війни. Зокрема, Краківський центр молоді, міжнародні організації «Фісімя» та «Сім'я», друзі з Бельгії, Франції та Голландії. Від партнерів від Франції і Польщі палац отримав гуманітарну допомогу та генератор, який забезпечує роботу палацу у години тотального блекауту.
Перехід багатьох сфер діяльності палацу в онлайн режимі зумовив прискорену цифровізацію закладу. І цьому сприяла допомога Фоє Дюкен, передача парку комп'ютерної техніки. Це надало нам можливість оновити матеріально-технічну базу, удосконалити сервісне забезпечення закладу. Величезне їм за це спасибі. Вже традиційно у Всеукраїнський день позашкілля в нашій країні колектив Палацу дітей та молоді ініціює акції «Зігріємо синів України» та «Розмінуємо шлях до перемоги» з метою збору коштів на адресне придбання печей для зігріву воїнів Збройних сил України та передачу коштів у благодійний фонд «Повертайся живим». Палац – наш дім, наш захист. Оновлене та безпечне укриття палацу дітей та молоді на сьогодні – це результат роботи кожного працівника, небайдужих рівнян та міжнародних партнерів. Палац, в свою чергу, подарував світло юним харків'янам та колегам Харківського палацу творчості, а саме потужний генератор та акумуляторну станцію. Тепер заклад у місті Харків, який постійно бомблять росіяни, має світло і продовжує працювати в нелегких для міста умовах. Рівненський міський палац дітей та молоді продовжує свою діяльність з надання профільної освіти до професійної підготовки та початкової професійної освіти, з організації та проведення дозвіллєвої, змагальної, концертно-масової та конкурсно-фестивальної діяльності для дітей та молоді територіальної громади Рівного та області, в тому числі і для дітей внутрішньо переміщених осіб. Освітня мережа палацу в 2023-2024 році складає більше 340 груп, а чисельність понад 4,5 тисячі вихованців. Ситуація в країні спонукала нас перебудувати освітню діяльність палацу. Ми запровадили змішану форму навчання. Головною проблемою при цьому залишається мотивація дітей до продовження навчання та збереження учнівського контингенту. Здійснюємо дистанційне навчання для учнів палацу, що перебувають за кордоном. Розширили мережу інклюзивних груп через збільшення кількості дітей з особливими освітніми потребами. В даних умовах основним напрямом роботи психологічної служби палацу стало підвищення життєстійкості всіх учасників освітнього процесу. Зміцнення нової системи управлінської діяльності палацу Change for Action відбувається через розвиток трьох складових – кластери, творчі колаборації та впровадження програми соціальної відповідальності закладу. В ситуацію обмеженого фінансування ми використовуємо технології проєктного менеджменту. І як приклад, поданий на грант наш проєкт «Шляхи адаптації дітей внутрішньо переміщених осіб в середовище територіальної громади Рівного». На сьогодні в місті біля 2000 дітей віком 6-9 років, в яких спостерігаються найбільші труднощі адаптації і соціалізації внаслідок значного психологічного стресу, а це може призвести до таких емоційних станів, як тривожність, депресія.
посттравматичний стресовий розлад тощо. Розуміючи, що життя диктує абсолютно нові тенденції розвитку, сьогодні ми на порозі пошуку альтернативних джерел ресурсозабезпечення закладу, місії і візії. Зміна існуючої парадигми спонукає до зміни статусу в рамках територіальної громади міста, в цілому в освітній галузі. Над цим працюємо з колегами, партнерами, місцевою владою, науковцями. Наша мета – створити доброзичливе та інклюзивне середовище, де діти відчуватимуть себе в безпеці та заохочуватимуться до участі в арт-діяльності, в різних заходах та знайомством з діяльністю палацу, аби в перспективі знайти своє місце саме в палаці. Але незмінним залишаються принципи гуманізму, демократії і людських цінностей, що повинно бути як в базових концептуальних засадах нашої стратегії, так і в тактико-формуючих принципах освітньо-виховної системи в цілому. Кризовий менеджмент, оновлена маркетингова складова, консалтинговий підхід, універсальний дизайн – це соціовиховний фактор в єдиній системі гуманістичного виховання європейських цінностей мають і надалі конвертуватися через адаптивність, соціалізацію, інтеграцію і розвиток. А ще сьогодення диктує важливість екологічної взаємодії з іншими людьми, вміння застосовувати свої навички на користь собі та суспільству, емпатійність та толерантність. Завершуючи роботу над цим відео під сигнали повітряної тривоги по всій Україні, трагічні наслідки якої буде переживати кожен українець. Україна живе і націлена на перемогу. Слава Україні!
На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Дорогі наші друзі, я абсолютно невимушено обрала якраз такий фон для того, щоб звернутися до вас. Це Марко 93 намалював цього безстрашного ягуара як символ нестримності руху палацу вперед, як безстрашия і позитиву для всієї нашої палацівської родини. Я маю честь звернутися щодо участі в нашому величезному проєкті. Ми фіналюємо, ми виходимо на фінішну пряму, але весь Палац дітей та молоді охоплює гордість за те, що ми взяли участь в ініційованому вашою мережею проєкті «Молодь і солідарність», «Молодь і демократія», «Молодь і толерантність», «Молодь і лідерство».